Жовтень пішов по пизді. В листопаді можна нічого не очікувати. Qmall тримається лише завдяки Удянському. Гарним спонсором для Qmall може стати Мівіна. Чат китів просто в захваті від того, що відбувається в Qmall. Qmall стає з кожним днем все краще. Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі SryptoDon. Поїхали! Як ви знаєте, декілька днів тому я зустрічався зі своїм товаришем. А ті, хто не в темі, ті не в темі, ті, хто в темі, означає, що вони активні в ком'юніті, залітають на подкасти і завжди в нашому телеграм-чаті. Посилання на котрий, до речі, можна знайти в описі під цим відео. Ну і так як інформація сьогодні по qmall, відео по qmall, і матеріалу достатньо багато, я буду намагатися всунути щось ключове сьогодні в відео і більш детально в неформальній обстановці ми поговоримо вже завтра на випуску неформальної крипти. Тож, як на мене, саме ключове це те, коли ж все ж таки буде цей памп. Тому що жовтень пройшов мимо, листопад ми бачимо, що вже ось 20 числа на носу, і по ітогу ми нічого не бачимо, нічого не відбувається. Є певні анонси, котрі, м'яко кажучи, намікають на те, що в цьому місяці вже також нічого не потрібно очікувати, і налаштовуйтесь на наступний місяць, тобто грудень. Ну і відповідно до цього, перша інформація, котру я отримав, стосується того, власне, чому ж це відбувається, чому не було того росту, що ми очікували в жовтні, і переносився який на листопад, що взагалі відбувається. Поясни мені, будь ласка, яка там інформація гуляє у вас, чи є якісь новини і пруфи тому, що буде далі. І перше, що я почув, це вони трошки переоцінили можливості того, як будуть відбуватися продажі терміналів. Вони очікували набагато більший сплеск, це перше. Тобто за рахунок тих коштів, що вони отримували з терміналів, вони хотіли трішечки буститися. І окрім того ж, там є умова, що частина в USDT, частина в QMall. Це також мало б бустити. Але, типу, їхня аналітика була недосконалою, як виявилося, і трішки все йде не за планом, трішки повільніше йде все з терміналами, тобто ця частинка вже відпала і не реалізувалася. По-друге, вони планували до цього часу А якщо хтось пам'ятає, там на одній з АМ мелькали там партнерства, мелькали фонди. Це питання виявилося також, на жаль, не закритим. Хоча по планах у них стояв, що жовтень-листопад це питання буде закрите, і за допомогою цього також буде певний буст. Точніше, не певний буст, а ключовий буст. Ну і, типу ж, виходячи з цих запланованих цілей, і пішли деякі люди відкуповувати на доволі непогані об'єми, як ми знаємо. І в цілому ж, типу, орієнтувалися на те, що під ці ситуаційні моменти і буде закриття фіксу. Типу, даже у 30, назвемо його так, планував фіксуватися також в цей проміжок часу. А хто саме мав бути в фондах, в партнерах, що це за люди? Ну, інформації немає. Ця інформація не надавалася, але виходячи з того, що в них заплановано це все на грудень, типу, тому і йде зміщення, якоби всі ці документи будуть підписуватися, все це буде вирішуватися саме в останній місяць грудня. І, типу, якщо до 20 грудня ми не бачимо пампу, то можна... Саме цю інфу мені сказав мій товариш. Він сказав, що якщо до 20 числа не відбувається ніяких рухів, після 20 числа Європа вмирає, вони йдуть на святкування, і це зависає до наступного місяця, десь до середини, як мінімум. Бос товариша сказав, що ми не будемо більше стільки тримати, типу, ми і так заморозили кошти на значно більший період, аніж планувалося. Типу, в них планувалася інвестиція і заморожування коштів на 2 місяці. По ітогу це вже йде третій місяць, і грудень буде четвертим місяцем. І, типу, вони не розраховували, на скільки закидати кошти в qmall. І, відповідно, якщо до 20 грудня ніяких змін не відбувається, вони скидають його по маркету, скоріш за все фіксують мінус і йдуть працювати далі. Тому що резону тримати для них більше просто немає.
Ну і також отримую інформацію, що якщо ця вся тема 20 грудня до 20 грудня не працює, то на цьому вони партнерство і якусь співпрацю з qmall закінчують і забувають про нього. Ну і скоріш за все про всі інші проекти також, тому що, типу, умови домовленості не виконані, а те, на що вони розраховували і під що заходили, також не виконано. І, типу, відповідно до цього ні про яку подальшу співпрацю мова йти не може. Ну і що по ітогу ми можемо бачити? Доволі великі команди, тісно співпрацюючи з ними, починають розчаровуватися. Я думаю, вони не є першими, хто є розчарованим. Окрім розчарування, йде закінчення партнерства і вихід з проекту, що також дампить ціну, хоча її намагаються постійно утримувати зараз на рівні 10 центів і все відкуповують. А Самудянський говорив одному з моїх підписників в особистій переписці про те, що наразі я намагаюся відкуповувати повністю все, що льють, щоб утримувати ціну. Що логічною цепочкою веде за собою те, що люди максимально дезморалять по проєктові, особливо на фоні хоч і незначного зростання, але зростання всього ринку. Qmall червоний, qmall боковий і qmall стабільно негативний. І до цього всього ще й накладаються зміни в стейкінгові. Буквально вчора вони дропали цю новину. Це також доволі такі певні двоякі відчуття, тому що користуватися річним стейкінгом, морозити кошти на такий великий період і провтикувати оцей довгоочікуваний якийсь хоча б мікропамп на X2 по qmall, виходити, фіксувати хоч якийсь прибуток і забувати про нього, перекреслюється повністю на цілий рік. Це достатньо багато, і якщо я користувався до цього стейкінгом під 3% на один місяць, це було менш ризиковано, можна було під якісь чутки новини підлаштовуватися і тим самим, витягуючи зі стейку, фіксуватися і маючи хоч якісь там 3%, але все ж таки прибутку. То тепер це все буде перечеркнуто. А річний відсоток точно такий самий, це 36% по року. Ніякої зміни по збільшенню відсотка не відбулося. Як на мене, це ще більше викликає невдоволення від середньостатистичного користувача qmall. Але це більший плюс для qmall саме в тому, що їм потрібно буде менше відкуповувати цього токену, якщо люди все ж таки будуть користуватися і заганяти на цілий рік. І особливо, коли в річний стейкінг заженуть нормальний об'єм токену, всі, так би мовити, кити qmall, то вони ж то це все будуть статистично відслідковувати. І коли вони побачать, що там 30-40% обсягу загнано в річний стейкінг, вони можуть маніпулювати настроями, вони можуть маніпулювати ціною, забезпечивши себе безпечністю того, що кити не почнуть зливати такий великий об'єм, і вони зможуть хоч якось пампонути та трішки утримати ціну. Я не розкрив і не сказав більше, ну, мабуть, 60% інформації, котрої я отримав. Я це більш-менш структуризую, розіб'ю по тезам, і це все залишком винесеться на неформальну крипту, котра вийде вже завтра. Якщо у вас є додаткові запитання по qmall, якісь конкретні запитання там по графікам, по ціні, по ком'юніті, задавайте це все в коментарях, я це все також підіб'ю, підсумую і винесу завтра на неформальну крипту. Те ключове, що я хотів сказати саме по цьому інсайду, який розочарував не тільки мене з моїми інвестиціями в 50 тисяч гривень, але і людей, котрі закинули туди 200 доларів. Коментарі, підписки, пальці вверх, залітайте додатково в Телеграм. На цьому все. Вам віщав SryptoDon. Вдалих торгів.